Так, оператор, ти знаєш, куди на ружці. Так само, зразу не заїжджаєш. Джек теж знаєш, ти от сюди. Далі хто там? Темний, ти от сюди стаєш на підсвіт. Далі всі тройки піджимаємо сюди під горочку. І ще, якщо в них отут їду тако іси треті, сотки, ми маємо задавити оцих. Давимо ми отако і прижимаємося до цього камня і відстрілюємо от сюди.
Там давити.
Почалася вистава.
Пацани, я ЄБЗ выполнил.
Артур, ты все понял, Артур?
Нас ГК не буде.
Арман, все понял?
Да.
Так, Ружка, ти вже не заїжджаєш.
Ну что, у меня здесь внизу, походу, никого не будет.
Поки що ти будь там, ми піджимаємося під горочку.
Хорошо.
Ох, зараз м'ясо буде.
Ага, піджимаємось тупо тут від башні граємо обережно. Так, Джек і оцей 90. Ви маєте оцих двох забрати. Тільки обережно.
Ну лучше не, поки що не вилазить, хай самі вилізуть, із-за того, що тяжі будуть теж контролити.
Да, поки що не надо. Ну, ви вже знаєте свою задачу, що будете робити.
Почти мне подняться надо будет.
Да. Ну не зараз, поки що не спіши.
Давай, давай, уже, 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 уже.
Давай, давай, вже піднімайся.
Тяжиків теж прикрийте, там одну-дві плюхи.
Може, помогти?
ЛТшкам помоги.
Джек, витягуй на нас, поможіть 90.
Відтягуй, Джек, відтягуй їх на нас їдь.
Штука.
А ось май.
400. Хорошо, тройки лізуть.
Блин, я від тройки хватанула.
Темний, ти де там лазиш?
Да только поднялся, блин.
<laughs> Нічого, твоя плюха була важлива.
Ружка. 90-ки по можливості ружку треба добрати.
Сейчас мы объедем их снизу, стойте пока.
Угу. Самі не лізем, бо ми ХП потеряємо.
Ружка наверх полізла, ружка наверх.
Давай ще.
Да-да.
Не хапайте, поки в нас преимущество є.
Ружка на горі.
Хтось один агрить ружку. Ладно, я агрю.
А, бля.
А ось маєш.
Народ, давим, зібралися всі разом, задавили. 90 скільки маєш?
Да я полный.
Все, поїхали.
Только на меня смотрят тут две тройки.
Настик, забереш
Смотрят на меня.
400.
Поїхали.
Їдем, їдем, народ, 400.
Виїжджай, поможи всім, борушка зараз.
80. 600, 400, 406, 60.
Штука. 200.
90 кружку, якщо можеш. 30.
Докатався,
Штука.
Штука.
падлюко. Ціль зрозумів.
800, 400,
Та пішов ти, дорогу знаєш.
17.
А боляче йому.
Ну. Та хто там стріляє не по тому? За 700.
700.
Да, ружка зверху, блядь, добре добирає всіх.
Підіжміться до горки ближче.
Ти чим стріляєш?
Давайте, 700, пробивайте, 400. Фуловий їдь. І цей, Смолій теж їдь. Хорошо, супер.
Фак, невчасно.
Ну, народ, у нас 37% на перемогу було.
Є.
А вся командир просто.
Ай, Надя подлезла.
Ага.
Оп.
Прогав.
Все хорошо. Біжимо на інший ГК.